Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину другого січня дві тисячі двадцять шостого року. З початку доби відбулося сто чотири бойових зіткнення. Російсько-фашистські загарбники завдали по позиціях наших військ і населених пунктах один ракетний удар двома ракетами, сорок два авіаційних удари із застосуванням ста тринадцяти керованих авіабомб. Зафіксовано дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять ударів дронами «Камікадзе», російські фашисти здійснили дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім обстрілів. На Куп'янському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників в районі Петропавлівки та в напрямку Курилівки. Російські фашисти чотирнадцять разів намагалися вклинитися в нашу оборону на Костянтинівському напрямку в районах населених пунктів Костянтинівка, Олександро-Шультине, Плещіївка, Клебан-Бик, Миколайпілля, Софіївка. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано двадцять бойових зіткнень. Ворог намагається просунутись в районі Гуляйполя та в напрямку Добропілля й Зеленого. Авіація противника завдала ударів по населеним пунктам Залізничне, Варварівка, Різдвянка, Долинка, Верхня Терса, Гуляйполе. Слава українським воїнам! Слава Україні! З Новим роком! Постав лайк і підпишись на канал.